Олександр Зінченко втрачає довіру Артети. Черговий матч найдорожчий українець починає з запасу, а ЗМІ підігрівають трансферні чутки. Про ситуацію навколо гравця і говоримо сьогодні. Підписуйся. Перехід Зінченка з Манчестер Сіті минулого року змінив Арсенал на краще. Команда отримала футболіста з менталітетом чемпіона та у першому ж сезоні ледь не створила диво. Поточний сезон також проходить у боротьбі за перше місце, і роль Зінченка як основного гравця ще влітку була беззаперечною. Не дивлячись на травми, Олександр щоразу повертався на лівий фланг оборони та тішив фанатів Арсенала впевненою грою. Та чергова травма, а після неї помилки у ключових матчах накликали на нього цілу хвилю хейту. Експерти та вболівальники почали звинувачувати гравця у втраті надважливих очок, після чого Артета посадив його на лаву. Матч проти Челсі став для нього вже третім поспіль у статусі запасного, чого раніше не траплялося. Це породжує багато чуток, особливо на фоні пасивної позиції Арсеналу щодо продовження контракту, який спливає за 2 роки. Ферлан Менді з Реалу та Раян Аїт Нурі з Вулвергемптона – перші кандидати на місце Зінченка за повідомленнями ЗМІ вже цього літа. Як гадаєте, чи продовжить Арсенал контракт з Олександром, або ж варто вже шукати собі нове місце роботи? Пишіть свою думку у коментарях.